На Сумщині віднині працюватиме спецпідрозділ поліції «Білі Янголи». Бійці евакуюватимуть жителів з прикордоння, яке за останній час через численні обстріли росіянами перетворилось буквально на прифронтову територію. Матеріал Юлії Зайцевої далі.
На хлопчиків та дівчаток поліцейські надівають бронежилети. Вони спеціально розроблені для дітей, але для таких малят все одно завеликі. Утім, для поїздки на автобусі це обов'язкова умова. Дітей евакуюють з прикордоння Сумщини.
Це ще дуже, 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 що страшновато, ти ховався погріба, що робити. Так і живемо. І людей скільки було, а зараз взагалі нікого не бачиш, ні дітей. Дуже страшно. Кожен день бачиш, що не, не лучше, а хуже, хуже. То буває день, два чи три, у нас тишина, взагалі нічого не гепає. А потім з п'яти часов, навіть з п'яти часов немає гепає, починають. Ляжеш, думаєш, проснешся чи не проснешся. На те платить, или трохи далі.
Про те, що з громад, наближених на п'ять кілометрів до державної межі, варто виїздити, влада оголосила ще минулого літа. Цьогоріч небезпечними стали ще більше територій.
Це у нас безпосередньо десятикілометрова зона від ворога. Можливо, навіть трошечки ближче, дев'ять десь приблизно кілометрів. У нас на евакуації наразі тринадцять осіб, з них десять дітей. Дві багатодітні родини, де є багато, багато діточок неповнолітніх.
Деякі громади росіяни обстрілами буквально рівняли з землею. Так сталося, зокрема, на Великописарівщині в березні. Жителі ледь встигли звідти терміново виїхати. На всіх територіях людям допомагали з евакуацією поліцейські.
Давайте, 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 родненька, давайте. Там он ждуть нас уже, давайте далі. Всі йдемо.
Нині на Сумщині починає діяти спеціальний підрозділ поліції, що вивозить людей з небезпечних територій «Білі Янголи». Правоохоронці насамперед пройшли навчання з домедичної справи.
Вивчати першу допомогу для них вкрай необхідно, бо статися будь-що, будь-яка кризова ситуація може в будь-який момент.
До підрозділу сумських «Білих янголів» обирали людей, яким не з чуток відомо, як діяти в кризових ситуаціях. Окрім того, вони добре знають місцевість та жителів і мають психологічні навички.
Два роки тому, коли російські війська заходили на територію Тростянецького району, людям, простим населенню потрібна була допомога. І від цього багато громадян чекали допомоги іменно від працівників поліції. Я знаю територію, на якій працюю, знаю, якими дорогами можна проїхати, і це, надіюся, допоможе в цьому при евакуації, якщо буде потрібно.
Допомога «Білих янголів» буде передусім спрямована жителям громади, маломобільним, літнім, сім'ям з дітьми. Звертатися із заявкою про евакуацію треба за телефоном нуль п'ятдесят двісті п'ятдесят два дванадцять вісімдесят вісім. Юлія Зайцева, Олександр Федчун, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.